Ораря, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Юлію Вербу зі Стерненко, Маша Данілова з Дурнєвим, Воронова і син, Бурмака у Доротюк, Анастасія Каменських та українські воїни про корупцію. Мочтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно. Розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Отже, Юлія Верба, українська блогерка, господи, прости інфлюенсери, на яких ми заслуговуємо, заінтригувала соціальні мережі своїм дописом в інстаграмі. Вона, значить, сфотографувалася з хлопцем, звичайно, що не засвітила його обличчя. І тут, що ми бачимо, значить, в телеграмі багато каналів почали шерити допис про те, що на цьому знімку знаходиться Стерненко. І я, чесно кажучи, в цей момент прифігів, тому що я думаю, ну є певні там схожості, тому що той чувак в окулярах, Стерненка є окуляри, але <laughs> бачите, в мене просто дар мови зникає, адже, на мій погляд, Стерненко якраз бореться з такими персонажами, як Юлія Верба, а тут романтичний допис. Думаю, ну ні, ну не може бути. І слава тобі, Господи, хух, це вкид, тобто це неправда. І на фотографії був якийсь незрозумілий персонаж, тому що прихильники, виявляється, у Юлії Верби є справжні фанати, які відслідковують її діяльність і прям проводять міні-розслідування. Давайте подивимось, щоб дізнатися, що це за хлоп на фотографії, на світлині з Вербою.
Біч і творю діч. Я просто біч і творю діч. Я просто біч і творю діч. Я просто біч і творю діч.
Ось так. Тож видихаємо вкид. Задля чого він був зроблений, я не знаю, але це паралельні світи. Неможливо навіть на секунду уявити, що Стерненко буде марати руки з такими персонажами, як Юлія Верба. Хто не в курсі з наших підписників, хто взагалі така Верба, це та дівчина, яка нещодавно вихвалялася в своїх сторіс на всю Україну автомобілем за майже 10 мільйонів гривень, який вона придбала.
Чим накликала на себе величезний хейт, але таки не зрозуміла, за що її хейтять, тому і не вибачалася. Ось так. Давайте поспілкуємось, а ще краще напишіть в коментарях, на ваш погляд, якої пари в українському шоу-бізнесі за жодних обставин не може з'явитися в нашому інформаційному просторі. Цікаво дізнатися вашу думку. У нас з вами поповнення. Ви мої улюблені кошенята. Хто не знає, хто такі кошенята, це ви, дорогенькі, тому що ви нам завжди допомагаєте нам знаходити пікантні подробиці життя українських зірок. Тож я хочу вам представити ось цю красу. Так, щоб було видно. Почекайте. Угу, видно. А ну-ка. О, бачите? Ось так виглядають наші українські кошенята. І це незвичайна картина. Її намалювала 14-річна Марія Голік, дівчинка з Харківщини, яка малює картини і продає на OLX. І потім зібрані кошти вона передає повністю на підтримку ЗСУ. Тож я вважаю, наш обов'язок з вами підтримувати талановиту молодь. Розуміємо, що, на превеликий жаль, дитинство у цих дітей та підлітків вкрадено. І зараз діти, замість того, щоб жити безтурботним життям, вони думають про те, як можуть допомогти нашим хлопцям та дівчатам на передовій. Я не втримався, придбав цих неймовірних кошенят, адже саме на них зображені ви, дорогі підписники. Тож ця картина буде займати особливе місце в нашому блозі. І коли я знімаю на іншому фоні в своїй квартирі, я обов'язково залишу цю красу. Подивіться ще раз. Енергетика зашкалює від цього портрету, адже на ньому реально наші кошенята. Тож я залишу посилання на картини дівчинки в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Будь ласка, переходьте, придбайте собі таку світлину, тому що дівчинка талановита і її мотивація торкає струни душі, особисто в мене. Тому не залишайтеся байдужими. Я хочу, щоб ми цінували і робили усе задля того, щоб наша молодь майбутня жила у вільній процвітаючій країні. Це важливо. Ще більше мене дивує, нещодавно в Директ, так, зараз я залишу картину. Угу. Отже, нещодавно в Директ мого інстаграму приходить зауваження Від однієї підписниці, я не можу її назвати нашим кошеням чи пліткаркою, тому що я не розумію, звідки в голові взагалі беруться такі думки. Мені навіть складно таких людей називати українцями. Вона до мене звернулася із наступним зауваженням, що Богдане, я давно переглядаю твій контент, в тебе формат пліток, це допомагає відволіктися, розслабитись, але напрягає, що ти дуже часто розповідаєш або показуєш історії про військових, адже цей контент грузить. Грузить. Знаєте, я зараз мовчу не просто так, тому що я намагаюся втамувати свою злість, свій біль і агресію. Тому що можливість продовжувати жити дається нам занадто високою ціною. І коли доросла, свідома людина пише подібне, я не можу таких людей назвати українцями. Я просто заблокував цю пані і попросив відписатися від мене на Ютубі. У мене в голові не вкладається, як люди можуть закладати подібні думки. Що означає грузить? А хлопцям і дівчатам на передовій, які знаходяться, ви хоча б раз думали про те, в якому складному емоційному, фізичному стані вони перебувають? Ні, не подумали? Це звертаюсь до подібних цій пані, які вважають, що війна десь там. Війна – це ні, не про нас, війна – це не з нами. Підтримка наших хлопців і дівчат на передовій напряму залежить від вашої безпеки, бляха-муха. Невже через 1,5 роки війни, повномасштабного вторгнення, потрібно до сих пір пояснювати причинно-наслідкові дії? Ми зобов'язані перед нашими героями. Вибачте, що ми зараз перейшли на таку тяжку ноту. Я розумію, ви приходите на мій канал відволіктись, багато хто з глядачів. Я розумію, що ось ці інтриги, розслідування, скандали, вони потрібні. Адже якщо жити в умовах лише інформації про війну, поїде дах. Але Як можна ігнорувати реальність? Як можна ігнорувати ту ціну, високу ціну, яку віддають хлопці і дівчата на передовій? Я не можу так. Вибачте, кому не подобається, що я гружу якось тим, що розповідаю про військових, показую їх відео. Я не можу інакше. Так, я не блогер-мільйонник, в мене немає там мільярдів переглядів. Але зі свого боку, коли я можу щось сказати, висвітлити, я знаю, що стабільно 10, 15, 20 тисяч осіб це переглянуть. І якщо хоча б до однієї людини дійде, я вже роблю свою справу правильно. Тому, чому я підняв це питання? Я відразу скажу, кого грузить те, що я розповідаю історії наших хлопців, говорю про наших захисників і захисниць, нам з вами не йти по одному шляху. Я не боюсь втратити якусь частину аудиторії, тому що я на YouTube прийшов від самого початку задля того, щоб розкрити свій творчий потенціал, показати, що я вмію робити, хто я такий як креатор. Але все змінилося. Після 24 лютого 2022 року кожен з нас став абсолютно іншим. І мій обов'язок громадянський, як публічної особи, доносити до своєї аудиторії про те, що ми повинні допомагати і підтримувати наших військових. <laughs> Я намагався зібратися і спокійно про це говорити, без емоцій, пауз, не відводити очі від камери, але я не можу, тому що це складна тема. І мені складно контролювати свої емоції. І так, я буду завжди говорити про військових, я буду їх підтримувати. Я буду купувати ось ці картини, тому що вони мають значення. І я дуже хочу вірити в те, що мої глядачі теж це розуміють і теж це підтримують. А усі ті, хто пишуть «не грузи», відписуйтесь відразу, у нас не може бути нічого спільного. Все сказав, мені потрібно було це зробити, тому що воно накипіло, воно було всередині. І я думав, можливо, не треба? Ні, треба. Я вважаю, що зробив все правильно. Підтримайте дівчинку, посилання залишаю в описі під цим відео. Так, добре, повертаємось до пліток, друзі. А це українська співачка Інна Воронова, дружина того самого, який <clears throat> заправляє ось цим. І зараз він притягнувся до відповідальності. Я таки не зрозумів, випустили його чи не випустили з місць позбавлення волі. Воронова теж під домашнім арештом через те, що знімала роботу ППО. І я не зовсім розумію такий стиль фотографії з власною дитиною. Якщо прибрати з цієї фотки хлопчика, її сина, і прифотошопити якогось папіка буде куди органічніше. Тому що я особисто, от моя думка, я в цьому, <clears throat> яке ж тут слово треба підібрати? В цій світлині, давайте так, бачу сексуалізацію образу Воронової. І для неї ок, що це її син поряд. Я цього щиро не розумію. Не можу бути маркером моралі, в мене немає дітей, але принаймні як користувач, от заходячи на її сторінку, побачивши подібну фотографію, навіть мені стало якось не по собі, дискомфортно. Хоча я досить розкована людина, але такого я не розумію. От просто, можливо, я себе накручую і не правий. Тому я не міг це не прокоментувати. Хочу залишити цю тему в сьогоднішніх плітках, а з вами поспілкуватись. На ваш погляд, Воронова перегибає ось цю межу, як потрібно позиціонувати себе як мама, фотографуючись зі своєю ж дитиною в кадрі. Чи все ж таки я перебільшую? Давайте поговоримо. Я думаю, наші пліткарі більш досвідчені в цьому питанні, тому що у багатьох є діти. Тож давайте обговоримо.
То я дівчинка з Харкова. Я народилася в Харкові і входила в школу номер 4 на вулиці Лермонтовській. В Харкові з малесенького вирос мій батько. Він народився насправді в Каунасі, але дідусь був військовий з року. Мій батько теж жив в Харкові, і я вчилась в тій же школі, в якій вчився він. Він вирішив, що наша сім'я буде українська. І він почав вчити сам і вчити мене українській мові. Мама з Прилук Чернігівської області, вона приїхала в Харків, вона переходила на російську, але тато сказав, наша сім'я буде українська. Це мені було роки 3.
А це Марія Бурмака, яка дала інтерв'ю Аліні Доротюк. Ну, по-перше, Аліно, молодець. Знаєш, ти знаєш, <laughs> що в мене буває критика в твою адресу. Інколи Аліна намагається дуже агресивно донести якусь свою думку до свого опонента під час діалогу. Що я не підтримую, тому що на інтерв'ю головна задача інтерв'юера – розкрити особистість. В цьому діалозі було усе гармонічно, професійно. Доротюк, ти тримала планку, це було фірмово. А Марія Бурмака стала для мене справжнім відкриттям. Як особистість, як музикант, як жінка. Тому я хочу порекомендувати кожному глядачеві, хто дивиться сьогоднішній випуск «Пліток», перейти і переглянути це інтерв'ю. Тому що на сьогоднішній день, на мій погляд, це одне із найгуманніших, найтолерантніших, найкультурніших діалогів на українському YouTube. Без перебільшення. Всі знають чудово, хто така Марія Бурмака, але не кожен знає, наскільки це свідома та повноцінна особистість, яка надихає. Тому що я був у захваті і приємно вражений, що в нашій країні є такі люди, як Бурмака. Також я звернувся за офіційним коментарем до Аліни.
Мені було цікаво, чи тільки в мене така ейфорія від побаченого. Можливо, Аліна теж для себе відкрила по-новому Марію Бурмаку. Ось що Аліна мені відповіла в інстаграмі. Аліно, привіт! Переглянув твоє інтерв'ю з Марією Бурмакою. Залишився під приємним враженням від героїні випуску. Скажи, будь ласка, які в тебе враження від Марії та чи відкрилась вона для тебе по-новому, як артистка та особистість? Аліна відповідає: Вітаю, Богдане! Марія відкрилася для мене, як і для всіх глядачів мого YouTube каналу, як глибока і дуже свідома особистість. Я вважаю, що це інтерв'ю є обов'язковим для перегляду кожному, хоча б для того, щоб люди нарешті перестали заперечувати прямий вплив культури на політику нашої держави і навпаки. Одним словом, захват та любов. Рекомендую. А ми йдемо далі. Вчора попросила вас поділитися думками про тотальний контроль у житті і отримала багато мудрих та дуже свідомих відповідей. Як і обіцяла, сьогодні хочу розповісти і про свій досвід, адже багато років я відчувала необхідність контролювати кожен аспект свого життя. З впевненістю можу сказати, що це забирає багато часу та сил. Ви припиняєте бачити межу, багато працювати, але все ще вимагати від себе більшого. А на важливих заходах чи у колі друзів можете здивуватись байдужими, адже контролюєте кожну емоцію та рух. Спонтанність йде з вашого життя, тому що жодних сюрпризів чи непередбачуваних подій у вашому світі не передбачено. А коли це трапляється, здається, що світ навколо руйнується. Сьогодні більшість з нас почали дивитися на життя по-новому, відбулася тотальна переоцінка всіх сфер, тому і я почала давати собі можливість відпустити, довіритись собі та процесу. Виявилось, що це наповнює життя новими фарбами та емоціями, а також відкриває шлях до нових можливостей та відчуттів. А як у вас? Контролюєте кожну сферу життя чи довіритесь плину подій? Як ви думаєте, яка артистка залишила цей душевний по-домашньому пост? Чесно кажучи, інколи здається, що у більшості українських співачок один СММник на усіх. Навіщо? Навіщо це виставляти, ніби ти написала, ніби ти це переживаєш по-справжньому, коли видно почерк СММника? Теж не можу стверджувати, свічку не тримав, але я працював в піарі політичному більше 5 років. І я відразу бачу, де фальш, де писав піарник, контент-мейкер або СММник, чи це написано особисто публічною людиною. Так в цьому пості просто закладені загальні паттерни загальними словами, загальні теми, загальний контроль, і всі ніби показилися, тому що багато хто зараз підіймає цю тему. Настю, заспокойся, краще сісти голою на ракету і полетіти.
Тому що складається таке враження, що б не робила Настя Каменських, так вибачте, її буде забагато в нашому блозі, тому що Настя постійно крінжує. І ми не можемо це не обговорити. Раз ми вже взялися і називаємося Потапо Каменсько-графами, які висвітлюємо біографію життя цих чудових людей. Ой, Настю, Настю, коли вже ти зрозумієш, сьогодні тренд на щирість, на справжність. Потрібно бути собою, а не давати ТЗ своїй команді, яка пише за тебе пост, потім це публікує, і ти типу така народна співачка, все задля своєї аудиторії. Що ви думаєте про це? Артист повинен сам вести свої соціальні мережі, спілкуватися з аудиторією? Чи все ж таки нехай для цього будуть спеціально наймані люди?
Джо Байден чітко дав зрозуміти, що на найближчому саміті у Вільнюсі Україна не стане членом НАТО. Більше того, не буде створена будь-яка форма співпраці Україна-НАТО, яка гарантувала б нам би цілковиту безпеку. Він умовно розділив нас на дві половини. Перша половина – це ЗСУ, яке готове і достойне бути членом НАТО. Більше того, НАТО було б щасливо мати в своїх лавах такого потужного гравця, як ЗСУ. І друга половина – це держава Україна, яка важко хвора на корупцію і на хабарництво. Можна довго ображатися на пана Байдена, але це не він купував яйця по 17 гривень і барабани для бомбосховищ. У нас в країні ЗСУ воює за народ України, за вільну Україну, а чиновники грабують Україну і роблять все для того, щоб відтермінувати своїми діями наше членство в НАТО. А це затягування часу коштує життя кращих синів і доньок нашої країни.
Більш влучних слів я давно не зустрічав на теренах інтернету. І хочеться подякувати нашим військовим за вашу сміливість і чітке розуміння того, що відбувається в країні. І хочеться, щоб такі люди, як цей хлопець з відео, мали більший інформаційний вплив та аудиторію, щоб люди задумувались. І люди не ігнорували те, що інколи виходить за межі контролю. Вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного божого дня. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.